Доброго ранку, діти! Вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми з вами побачили, як деякі дерева почали квітнути. А давайте ближче поглянемо. Ось квітне дерево абрикос. Листочків ще немає на ньому. А воно вже набирає цвіт. Ми з вами бачимо крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат навколо! А ось я бачу, як навколо квітів літають джілки трудівниці, Джілки, джілки. Яка у вас справа? Ми, дівки, своїми волохатими лапками переносимо пилок з квітки на квітку, який знаходиться всередині квітки. І завдяки нашій праці потім на дереві з'являться плоди? Дякуємо вам, джінка! Квітнуть навесні всі дерева. Кожне дерево по-різному. І якщо ви разом з татом чи мамою прогуляєтесь по парку, ви це побачите.